Дуже багато розповідала за підмурівочку, і ось я вам хочу показати на нашому об'єкті, де ми виготовили та встановили близько 130 погонних метрів, використали ось таку підмурівочку. Вона йде довжиною 2,46. В комплекті йдуть ось такі кронштейни, які кріпляться до стовпчика, і потім ця плита сюди вдягається. Ось така відстань виходить між секцією і підмурівочкою. Максимально близько ми її опускаємо, трохи видвигаємо ось тут до стовпчика, і ось так це гарно виглядає. Це гарна альтернатива повноцінному фундаменту і ще краще, ніж звичайний бордюр, бо це армована цільнолита плита, яка йде довжиною 2,46, висотою 26 і товщиною 6 см. Розгляньте також цей варіант.